В сьогоднішньому порівнянні два гідних суперника – Epson Expression Home X P тридцять один п'ятдесят та Epson EcoTank L тридцять два п'ятдесят вісім, представник фабрики друку. Давайте розберемося, хто з них стане кращим домашнім помічником. Ці два пристрої як ті супергерої, що непомітно рятують ситуацію. Вони компактні, але насправді дуже потужні. Ідеальні для тих, хто хоче мати універсальний принтер під рукою, але не готовий жертвувати простором у своїй домівці. Апарати мають сучасну систему подачі чорнил. Різниця в тому, що у L-серії резервуари – це частина корпусу пристрою. У X P-серії без Б П Ч від Lucky Print, і вона стоїть окремо. Завдяки системі пристрої готові до довгих друкарських марафонів. А ще поповнення чорнил відбувається рідко, та й друк виходить економічним. До речі, про друк. Швидкість не найголовніша їх суперсила. десять чорно-білих або п'ять кольорових сторінок за хвилину. Але X P тридцять один п'ятдесят має секретну здібність – вміє автоматично друкувати на двох сторонах паперу. Роздільна здатність п'ять тисяч сімсот шістдесят на тисячу чотириста точок на дюйм. Мінімальний розмір краплі – три піколітри. Це вже класика від Epson. Однак X P тридцять один п'ятдесят вміє друкувати без полів навіть у максимальному форматі А чотири, чого не скажеш про L тридцять два п'ятдесят вісім. Зручно, що в цих компактних пристроях поєднано високоякісний принтер, сканер та копіювальний апарат. Сканують апарати з якістю тисяча двісті на дві тисячі чотириста точок на дюйм. Лотки подачі паперу ховаються позаду. Вони розраховані на сто аркушів офісного або двадцять фотопаперу. Типи підключень однакові – ю ес бі, Wi-Fi та Wi-Fi Direct. Можна друкувати та керувати пристроями через смартфон. Ставити задачу апарата можна й напряму. У X P тридцять один п'ятдесят для цього на передній панелі є кольоровий екран з кнопками. L тридцять два п'ятдесят вісім має лише кнопкову панель керування. Отже, сьогоднішні герої – це компактні та універсальні помічники, які готові друкувати багато та якісно. Але саме Epson X P тридцять один п'ятдесят має фішки, які зроблять ваше життя трохи простішим. І при цьому ціна на цей пристрій менша за L тридцять два п'ятдесят вісім. Вибір за вами. Бажаємо яскравого друку разом з Lucky Print.